Наступає час, коли життя змушує вас пригальмувати і задуматись, особливо в питаннях особистої ініціативи, почуттів, взаємин. Що це? Це ретроградний Меркурій в поєднанні з Венерою. Меркурій стає ретроградним 15 березня 2025 року. І стає ретроградним він в 9 градусі Овна, що всього в одному градусі від місяця ретроградності Венери, 10 градус Овна. Зрозуміло, що ця частина нашої карти стає дуже важливою. Це період, який вимагає роздумів, перегляду, переосмислення, коли вже не одна-дві планети ретроградні, ще й в одному тому ж градусі. Ретроградний Меркурій в Овні – це перегляд рішень, імпульсивних дій, необхідність заново обмірковувати свої слова, вчинки, ініціативи. А ретроградна Венера в Овні – це повернення старих стосунків, переоцінка власних бажань, зміни в любовних та фінансових питаннях. Один і той самий градус, ну майже один і той самий, це як червона лампа на світлофорі. Життя змушує вас пригальмувати і задуматися. Як це буде впливати на людей? В цей період ви можете переглядати свої відносини, може стара любов, яка з'явитися на горизонті, нагадувати про себе, або з'явиться усвідомлення, що в нинішніх стосунках треба щось змінювати. В фінансових питаннях це можливий перегляд планів, а можливо повернення минулих угод, про які ви не очікували. Або навпаки, треба вирішити незакриті фінансові питання, які зараз у вас є. В цей період треба переосмислювати ваші відносини, знаходити те, що для вас є найбільш цінним, не приймати імпульсивних рішень. Це час для періоду виправлення кармічних помилок, перегляду особистих відносин і переосмислення того, що насправді для вас важливо. Я бажаю вам в цьому досягнути своєї вдачі, а якщо відео моє за потребу, то підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і залишайтесь на моєму каналі.